Ай, прицепчик гарнюня. Е, Д Т З немає, є ловол. Ловольчик є. Отак от все масивно тут виглядає. Оператор сьогодні працює. Бачиш, оператор сьогодні подаруночки мені валить, а завтра буде оператірувати. Все як має бути. Е, якщо ціна ловола, то сім сто п'ятдесят. Отакий ловольчик сім сто п'ятдесят. Е, картоплесаджалочка буде коштувати двадцять чотири п'ятсот. Е, двісті двадцятого немає, є двісті сорок четвертий. Показати зад сороковки, показую. Можу не тільки зад, можу і перед показати. А тепер підемо назад.